Як розказав мені колишній голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко, в оточення Ющенка під виглядом кухаря був заведений професійний хімік, який мав доступ до отруйних речовин і контакти з представниками Росії. Саме він, як твердить Наливайченко, і отруїв діоксином тодішнього лідера президентських перегонів.
І тоді ми з'ясували, і оперативним, і слідчим шляхом СБУ з'ясувало разом з американськими та грузинськими партнерами, що в оточення до кандидата в президента Ющенка був заведений професійний хімік під виглядом кухаря, що він мав доступ до отруйних речовин, його контакти з спецслужбами Росії. Тобто вскрили величезний пласт до цього чомусь невідомої інформації. Мається на увазі до того, як я прийшов в СБУ.
Наливайченко стверджує, що разом із міжнародними партнерами українці провели аналіз і вирахували, з якої військової частини ФСБ Росії міг походити той діоксин, який було застосовано проти кандидата в президенти Ющенка.